Слава Україні! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події і не тільки, а просто про події з життя Тернопільської поліції за минулий тиждень. І розпочинаємо нашу програму з гучного затримання. Власне, оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки затримали жителя міста Бережани, який хотів заробити на ухилянтах від армії. Власне, вісім тисяч п'ятсот американських доларів, саме в таку суму він оцінив свої послуги. Проте не судилося. Деталі гучного затримання розкажемо далі у нашому сюжеті.
Вісім з половиною тисяч доларів – саме в таку суму оцінив свої послуги житель Бережан. Чоловік обіцяв вивезти військовозобов'язаних з України. Оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки отримали інформацію про те, що у Бережанах місцевий мешканець серед ухилянтів шукає охочих виїхати за кордон.
В ході досудового розслідування, проведеного управлінням Департаменту внутрішньої безпеки спільно з працівниками Бережанського відділу поліції номер один та управлінням е, Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Бережанської прокуратури було встановлено, що до злочину причетний житель е, Бережан тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження.
Клієнтам чоловік розповідав, що має зв'язки з представниками митної служби, які допоможуть перетнути кордон. Він запевняв, що як тільки отримає обумовлену суму, самостійно завезе клієнтів на територію Закарпатської області. Там потрібно перечекати кілька днів, і тоді його спільники допоможуть виїхати з України через один із пунктів пропуску.
вісімнадцятого жовтня чоловік отримав раніше обумовлену суму грошових коштів в розмірі вісім тисяч п'ятсот доларів, в результаті чого він був затриманий в порядку статті двісті восьмої ка пе ка. дев'ятнадцятого жовтня вказаному громадянину було повідомлено про підозру, передбачену частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. Працівники поліції встановлюють спільників затриманого. Триває слідство.
Далі розкажемо про ще одне затримання, що трапилося на минулому тижні. Власне, працівники кримінальної поліції Тернопільщини спільно з іншими спецслужбами Головного управління Національної поліції викрили злочинну групу з трьох чоловіків, які продали щонайменше п'ятдесят позашляховиків, завезених до України як гуманітарна допомога для Збройних сил України. Що загрожує ділкам за цю злочинну схему, дивимось далі у нашому сюжеті.
Впродовж кількох місяців працівники кримінальної поліції Тернопільщини спільно з іншими спецслужбами ГУ Н П та представниками Департаменту військової контррозвідки С Б У документували злочинну діяльність трьох жителів Дніпропетровської та Луганської областей. Чоловіки організували бізнес на гуманітарній допомозі. Вони реалізовували позашляховики. Організатор – уродженець Казахстану. Ще у дві тисячі двадцять другому році він організував збут транспортних засобів, везених на територію України як гуманітарну допомогу для військової частини та Збройних сил. Згодом чоловік створив ще й фіктивний благодійний фонд. У спільники взяв двох уродженців Луганської області, які працювали на нього в Тернополі. Вони ремонтували автомобілі, виставляли оголошення на інтернет-платформах та підшуковували клієнтів.
Задокументовано близько п'ятдесяти таких автомобілів, які до військових не доїхали. Були продані фізичним особам е, шляхом створення фіктивного благодійного фонду. Оголошення розповсюджувались в мережі інтернет і на сайтах для продажу автомобілів.
За одне авто в середньому просили п'ять тисяч доларів. Під час чергового продажу позашляховиків зловмисників затримали на гарячому.
Невідкладні слідчі дії обшука проводились на території Тернопільської, Дніпропетровської області. Дві особи на даний час затримані в порядку статті двісті восьмої, їм оголошено підозру. Організатору так само оголошено підозру, вирішується питання про запобіжний захід.
У ході обшуків, які проходили під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури, у фігурантів вилучили чорнові записи із бухгалтерією, копії документів на реалізовані ними автомобілі, два позашляховики, мобільні телефони та комп'ютерну техніку, а також фіктивні грамоти від благодійних фондів, які нібито підтверджували благодійну діяльність. Бізнесменам інкримінують частину третю статті двісті першої два Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до семи років з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування.
Далі маємо застереження для підприємців та, власне, продавців. За продаж алкоголю та тютюну неповнолітнім загрожує штраф та позбавлення ліцензії. Наша знімальна група ходила у рейд спільно з поліцейськими, аби нагадати та попередити підприємців та продавців торгівельних закладів не продавати неповнолітнім айкоси, електронні сигарети, тютюнові вироби та алкоголь. Що з цього вийшло, дивимось далі.
Айкоси, електронні сигарети, тютюнові вироби та алкоголь – усе це продавати неповнолітнім заборонено. Про це ще раз нагадали підприємцям та продавцям торговельних закладів працівники Тернопільського районного управління поліції та представники служби у справах дітей Тернопільської міської ради.
Звертали увагу там працівники, ну, лишаються там ліцензії на продаж. Особливу увагу ми приділяємо закладам, які знаходяться біля навчальних закладів, коли діти мають змогу найчастіше, найближче забігти в такий заклад та намагатися здійснити купівлю тютюнових виробів або алкогольних напоїв.
Учні йдуть на все, аби обдурити дорослих та придбати заборонений товар. Один із методів шахрайств – скріншот офіційного документу з електронного реєстру і маніпуляцій у фотошопі з датою народження.
Дитина вчора бере пиво, чотирнадцять років не більше дитині.
На вигляд.
Я бачу, що чотирнадцять, в нього все в паспорті, все ідеально. Він відкриває Дію.
Він, напевно, зробив скрін, і вони там якось переробляють.
Ну, я сказала, що викличу поліцію, і він просто втік. Я кажу, що ти тікаєш?
Угу.
Якщо в тебе правильні документи, якщо вони дійсні, то тоді викликаємо поліцію, хай вони розберуться, в чому річ.
Угу.
І він просто пішов.
За продаж неповнолітнім алкогольних напоїв та тютюнових виробів правоохоронці притягуватимуть до адміністративної відповідальності згідно із статтею сто п'ятдесят шостою Кодексу України про адміністративні правопорушення, а це штраф від шести тисяч вісімсот до тринадцяти тисяч шістсот гривень.
То постійно, то є алкоголь.
Його доведеться сплатити не лише власнику чи адміністрації магазину, а й продавцю, який безпосередньо продав заборонений товар дітям.
Роз'яснювали, що за це є серйозна відповідальність. Також, ну, якби інформовані про заборону, і знаєте, що
Два правопорушення і заклад можуть позбавити ліцензії на продаж.
діти бачили.
У кожному закладі, де побували правоохоронці, з'явилися наліпки застереження про заборону продажу неповнолітнім таких товарів.
В Україні стартувала інформаційна кампанія «Придивись», основна мета якої, власне, запобігти торгівлі людьми та популяризація правил безпеки під час міграції. Як і де це відбувалося, дивимося далі у нашому сюжеті.
Запобігати торгівлі людьми та популяризація правил безпеки під час міграції – основна мета інформаційної кампанії «Придивись». Торгівля людьми – це злочин, який знаходиться на постійному контролі як правоохоронців, так і прокуратури. У цьому році, каже начальник відділу міграційної поліції Олександр Буняк, вони відкрили три кримінальні провадження щодо торгівлі людьми.
Чином брали в них паспорта для того, щоб два кримінальних провадження – це є форми сексуальної експлуатації. Країни призначення – це Чеська Республіка, а також Республіка Німеччина. Одне провадження відкрите щодо втягнення наших громадян у злочинну діяльність. Деталі я не можу повідомляти, тому що на даний час проводиться комплекс негласних слідчих розшукових дій.
Олександр Буняк каже, що його працівники щороку виявляють факти торгівлі людьми. Серед них жебракування, сексуальне та трудове рабство, використання у порнобізнесі, продаж та усиновлення дітей, примусова вагітність та вилучення органів.
Патрульним поліцейським дуже часто доводиться стикатися з ситуаціями жебракування, коли залучають неповнолітніх дітей, також з проблемами сексуальної експлуатації. Поліцейські надають кваліфіковану допомогу, і поліцейські діють в межах чинного законодавства та стараються попереджувати, превентивно діяти, щоб не допустити даних випадків.
За час незалежності України, каже виконавчий директор громадської організації «Відродження нації» Марина Пасічник, від торгівлі людьми постраждало понад триста тисяч осіб. Не пройшла ця проблема і повз Тернопільську область.
На превеликий жаль, мешканці нашої області попадають в критичні ситуації як за кордоном, так і в Україні. Ми попереджуємо, щоб люди не потрапляли в ситуації торгівлі людьми, в ситуацію експлуатації. І е, поліція бере активну участь у всіх акціях, у всіх заходах, які проходять в нашій Тернопільській області.
Ілюзії бувають різними. Придивись. У рамках інформаційної кампанії у приміщеннях залізничних та автовокзалів, торгових центрів, на центральних площах міста, в парках двадцяти областей України відкрилися тематичні експозиції, створені на основі реальних історій тих, хто зіткнувся із торгівлею людьми.
Далі розкажемо про юних помічників поліцейських. Власне, до лав юнацького корпусу поліції «Бережанські шерифи» урочисто прийняли вісімнадцять ліцеїстів та студентів. Хто ці помічники поліції і чим вони займаються, розкажемо далі у нашому репортажі з Бережан.
До лав юнацького корпусу поліції «Бережанські шерифи» урочисто прийняли вісімнадцять ліцеїстів та студентів. Юних шерифів привітав керівник місцевого відділу поліції Сергій Гаврилюк. Полковник подякував першим випускникам корпусу та вручив їм відзнаки «Юнацький корпус поліції». Ініціатор створення юнацького корпусу «Бережанські шерифи» Ростислав Степанчак. Цей проєкт він започаткував у дві тисячі двадцять першому році. Його мета – навчати сучасну молодь самодисципліні, а також бути суспільно корисними, проводячи профілактичну роботу серед однолітків.
Місцева молодь активно вливається в наші ряди, приймає участь в даному проєкті. Також є хорошою підтримкою і те, що місцеві освітні заклади активно підтримують нашу ідею.
Начальник ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Петро Тихович сподівається, що проєкт пошириться на інші міста області і відчутно сприятиме підвищенню безпеки, особливо в молодіжному середовищі.
Діти не байдужі до безпекових проєктів, до безпеки в рідному місті і разом з поліцією будуть організовувати профілактичні заходи у навчальних закладах, адже коли роз'яснення законодавства здійснюють їхні однолітки, школярами це набагато краще і позитивніше сприймається. Тому ж е, цю роботу ми будемо продовжувати надалі.
Учасниками юнацького корпусу поліції стали вісімнадцять старшокласників ліцеїв та студенти місцевого фахового коледжу. Серед них Артур Сіданов. Хлопець планує у майбутньому опанувати спеціальність слідчого.
Я разом із своїми побратимами, колегами та колегами плануємо допомагати нашій Бережанській територіальній громаді та залучати молодь до активних заходів в нашому місті.
Лекції для дівчат і хлопців проводитимуться двічі на тиждень. Учнівська і студентська молодь вивчатиме ази юриспруденції, а також до медичної тактичної підготовки. Вони допомагатимуть правоохоронцям у проведенні профілактичної роботи в навчальних закладах, місцях дозвілля молоді, а також братимуть участь у важливих правових, соціальних, культурних та волонтерських заходах. Такій корисній зайнятості студентів та ліцеїстів радіють насамперед педагоги.
Ми дякуємо сьогодні Ростиславу Степанчаку за цю роботу, яку він робить в нашій громаді, тому що це свого роду допомагає нам і керівникам ліцеїв, гімназій і нашого коледжу якраз в організації цієї позаурочної роботи студентів.
За ініціативність у вихованні молоді представники місцевого самоврядування вручили поліцейським грамоти та подяки. Юнацький корпус поліції «Бережанські шерифи» є поки єдиним у Тернопільській області гуртком, діяльність якого має спортивно-правове спрямування. Поліцейські активно сприятимуть поширенню такого проєкту в інших населених пунктах краю.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі каналу Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові, будьте здорові, всім нам якнайшвидшої перемоги і до зустрічі на наступному тижні.